У спектрі людського щастя здоров'ю належить найвагоміше місце. Загальновизнано, що здоров'я і розвиток дітей визначаються безліччю факторів. Багато у чому залежить воно від спадковості, від середовища, в якому зростає та розвивається дитина, від морального і матеріального стану родини, мікроклімату у навчальному закладі та від контакту з однолітками. Соціальна значущість здоров'я дітей, зокрема підліткового віку, зумовлена тим, що вони представляють найближчий репродуктивний, інтелектуальний, економічний, соціальний, політичний та культурний потенціал суспільства. Саме у ці роки формуються навички поведінки і звичок, пов'язаних зі здоров'ям. Долучаючись до життя дорослих, підлітки мають потребу у попередній інформації з таких життєво важливих питань, як психофізіологія організму людини, проблеми збереження і зміцнення здоров'я, а також поведінкова адаптація. Більшість проблем можуть бути вирішені, а ризики зменшені шляхом проведення комплексної політики різних секторів, у першу чергу шляхом тісної взаємодії служб охорони здоров'я, освіти, соціальних служб та батьків. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року розпочато співробітництво Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та уряду України по створенню медико-соціальних закладів для підлітків та молоді, які отримали назву «Клінік дружніх до молоді».
На сьогоднішній день в нашому місті створено і успішно працює відділення «Клініка дружня до молоді» на базі комунального некомерційного підприємства «Уманська дитяча лікарня». Свою діяльність на базі закладу кабінет «Клініка дружня до молоді» розпочав ще в дві тисячі сьомому році. В дві тисячі одинадцятому році відбулася атестація клініки, в дві тисячі сімнадцятому році був підтверджений статус клініки. А в дві тисячі вісімнадцятому році кабінет було реорганізовано шляхом перетворення у відділення. Діяльність клініки «Дружня до молоді» базується на принципах, рекомендованих Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це добровільність, доброзичливість та доступність. Основна цільова група – це підлітки та молодь, починаючи з чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. За дві тисячі вісімнадцятий рік до відділення звернулося тисяча сімсот вісімдесят три пацієнта. Було проведено триста сорок одне групове заняття. У відділенні працюють спеціалісти, практичні психологи, лікар-педіатр. Також з іншими медичними закладами міста діє переадресація до інших лікарів, таких як лікар-дерматолог, лікар-психіатр, лікар-гінеколог та інші. У відділенні працює довірлива, доброзичлива атмосфера, де кожен підліток та молода людина може прийти і отримати консультацію спеціаліста, пройти безкоштовний тест на ВІЛ, а також відвідати тренінгові заняття на актуальні теми.
Основні завдання у діяльності клінік дружніх до молоді – забезпечення комплексної соціальної, медичної, психологічної та правової допомоги, надання інформаційно-консультативних послуг з питань збереження здоров'я, особливо репродуктивного та профілактики ВІЛ, профілактика ризикової поведінки, особливо щодо інфекцій, які передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ-інфекцію та непланованої вагітності, діагностика та лікування захворювань репродуктивної системи, соціальний супровід, правова підтримка.
На сьогоднішній день до нас звертаються підлітки та молодь, починаючи з чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це особлива цільова група, це категорія дітей, які мають групу ризику. Тому що, чому саме ця цільова група? Тому що підлітковий вік – це особливий вік. В цей період відбувається активний гормональний, фізіологічний розвиток організму дітей. І дуже часто такі діти опиняються в непередбачуваних складних життєвих ситуаціях. Дуже часто батьки навіть, ну, не знають, як налагодити стосунки з дітьми в такий період. І також виникають складні ситуації з однолітками. Тому наші підлітки, які приходять, вони отримують тут підтримку, вони отримують допомогу, вони можуть сприймати себе тут такими, якими вони є. Це наша основна задача ка де. За минулий рік до нас звернулося тисяча сімсот вісімдесят три молодих людини. Да? Тобто це починаючи навіть з десяти років, дівчатка, хлопці приходять парами і звертаються до нас. Клініка «Дружня до молоді» працює на принципах трьох Д. Це добровільність, доброзичливість та доступність. Це означає, що кожен, кожна молода людина, кожна дитина, яка приходить, вона може отримати консультацію безкоштовно, анонімно. Плюс у нас іде прийом добровільно, тобто кожен, хто звертається, ніхто нікого силоміць не направляє, тобто кожна дитина приходить за власним бажанням. Основною задачею нашої клініки також є профілактична робота. На базі відділення ми проводимо різних багато інтерактивних занять. Це і семінари, тренінги, це і бесіди, це і лекції, презентації. Тобто тема здорового способу життя для нас стоїть на першому місці, тому що в першу чергу клініки були покликані для профілактики ВІЛ/СНІДу. І шлях до попередження цієї інфекції лежить саме через профілактику шкідливих звичок, через пропаганду здорового способу життя. Це дуже важливий момент. І за минулий рік ми також провели на базі нашої клініки, на базі навчальних інших закладів різні такі заходи, наприклад, двісті тридцять бесід ми провели, двадцять шість семінарів, тренінгів, круглих столів було шість у нас, відеолекторіїв шістнадцять, п'ятдесят сім лекцій, з них також шість акцій. Робота наша, вона пов'язана не тільки в осередку нашого відділення, а також ми співпрацюємо з різними організаціями. У нас заключені угоди з багатьма медичними закладами міста, з між-, з організаціями, які працюють з молоддю. Тобто у нас така сумісна співпраця, тому кожен підліток, який приходить, він може активно прийняти участь також як і волонтер нашої організації і отримати кваліфіковану допомогу. Хочу сказати, що кожна людина, кожна дитина Кожен батько чи мати, вони мають бути захищені, вони мають розуміти, що у нас є у місті такий заклад, який може надати кваліфіковану допомогу. І яка б не була складна ситуація, знаєте, що є люди, які прийдуть на допомогу. Тому двері нашої клініки завжди для вас відкриті.
Для підлітків та молоді користь від роботи клініки дружньої до молоді полягає у тому, що вона здобуває реальну можливість самостійно одержати медичну, психологічну, соціальну, правову допомогу, інформацію про збереження здоров'я, а отже, легше пройти період дорослішання.
Одним із напрямків роботи психолога є робота з підлітками, в яких прояви девіантної поведінки, типовими проявами девіантної поведінки є підліткові реакції, такі як агресія, демонстрація несприймання дорослих, спроби суїциду, психологічні проблеми – це відсутність мотивації до навчання, також відсутність навичок розв'язання конфліктних ситуацій, непорозуміння з батьками та з однолітками, страхи та фобії. А також є нагальна потреба в розгортанні питання з приводу ВІЛ-інфекції. Що ж таке ВІЛ? Яка різниця між ВІЛ та СНІД? Які ж є шляхи передачі? Те, що ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, СНІД – це четверта заключна стадія ВІЛ-інфекції. Шляхами передачі ВІЛ є статевий шлях через кров, а також від матері до дитини. На обліку на даний момент в кабінеті «Довіра» сто сорок одна особа, із них стадії СНІДу шістдесят дві особи, на А Р В-терапії сто сімнадцять осіб.
Спеціалісти, які знають особливості підліткового віку, мають спрямовувати свої зусилля і знання на попередження захворювань. Йдеться насамперед про інфекції, що передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ, високий ризик вагітності у юнацькі роки, зловживання алкоголем і тютюнопаління, нещасні випадки, травми, отруєння та схильність до суїциду.
Сьогодні тестування на ВІЛ має проходити кожна людина, яка піклується про своє здоров'я та яка хоча б раз в житті відвідувала салони краси, а саме робила пірсинги, манікюри чи тату. Ну і, звичайно ж, людина, в житті якої була статева близькість, адже понад шістдесят шість відсотків усіх зареєстрованих випадків інфікування ВІЛ трапляється саме через незахищені статеві контакти. Про це свідчать дані Центру громадського здоров'я. Відтак, в зоні ризику може бути будь-хто з нас. Людина, яка не знає про свій ВІЛ-позитивний статус, вона наражає себе, наражає на небезпеку не лише себе, а й своїх партнерів. Тому закликаємо усіх небайдужих пройти тест на ВІЛ. За допомогою одноразового швидкого тесту це можна зробити усього за п'ятнадцять хвилин, абсолютно безболісно та, головне, безкоштовно, конфіденційно і, головне, що анонімно. Раннє виявлення ВІЛ-інфекції дозволяє розпочати негайне лікування та продовжити собі тривале та повноцінне життя. Тому чекаємо усіх за адресою вулиця Шевченка, два, приміщення дитячої поліклініки, кабінет номер двадцять вісім, відділення «Клініка дружня до молоді».
Пам'ятайте, що ваше життя у ваших руках. Зробіть усе можливе, аби проблема ВІЛ-СНІДу не завадила вашому майбутньому.
Основа діяльності клініки дружньої до молоді – надання допомоги підліткам та молоді через розуміння їх проблем, спільний пошук шляхів зміни поведінки, спрямованих на збереження здоров'я.
Я працюю лікарем-педіатром в клініці «Дружній до молоді». За своє життя як педіатр, ну, багато років вже працюю. Я був, як то кажуть, на е, станові цієї клініки. Наша клініка знаходиться в такому чудовому е, місці, я маю на увазі нашого міста, тобто в центрі міста. Доступність, будь ласка, з любого, з любого району міста можна сюди добратися, доїхати, дойти і так далі. Тут рядом знаходяться багато е, учбових закладів, так, де вчаться студенти, людей, дітей, е, наших громадян, які потребують нашої допомоги. І вони можуть в будь-який час, поки ми працюємо, зайти, звернутися, і ми завжди їм допоможемо. Я, як лікар-педіатр, завжди можу їх подивитися, завжди можу надати їм допомогу, назначити лікування, призначити лікування, призначити обстеження і так далі. От. Всі процедури, всі у нас виконуються і робляться безкоштовно. Тобто ми стараємося робити це все так, як доброзичливо до всіх.
Діяльність клініки дружньої до молоді у цілому здійснюється за наступними напрямками: консультативний, профілактичний, лікувально-діагностичний, інформаційно-просвітницький, соціальний супровід та правова підтримка. Клініка «Дружня до молоді» працює для досягнення єдиної мети – збереження здоров'я молодого покоління.